Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Традиційно складаємо прогнозування для України на тиждень в період з шістнадцятого нуль шостого по двадцять друге нуль шосте включно. Не забувайте ставити ваші лайки, підписуйтеся на мої сторінки в Тіктоці та в Ютубі. Ем, пропонуйте теми для прогнозувань в тому числі. Давайте ми з вами подивимося, яким буде цей тиждень для України по днях. Для цього я візьму циганську колоду карт і гральну слов'янську колоду карт відповідно. На кожен день ми витягнемо по одній карті з кожної колоди. Давайте будемо з вами дивитися. Так, для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ввечері дев'ятнадцята нуль нуль буде прогнозування по областях на тиждень. дев'ятнадцята година за київським часом, тому я вас усіх чекатиму. Так, добре, давайте будемо приступати. Так, сім карт з циганської колоди, сім карт з гральної слов'янської колоди. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень, коли буде більше позитиву, коли буде менше позитиву, коли є які перестороги. Давайте будемо розбиратися. Так, добре, перший день. Так, записую це відео, до речі, сьогодні шістнадцяте нуль шосте на годиннику десята година ранку. Ви мене просите називати, коли я записую відео. Так. Карта денег, карта грошей падає на циганській колоді карт. Хороша, позитивна карта. Знизу четвірка хрестова, карта сили та успіху. Ну, в принципі, на понеділок карти непогані випадають. Гроші – це якесь фінансове підсилення, четвірка хрестова – це рух вперед, це успіх, це прогрес. Тому я би сказав, що карти непогані. Добре, сімнадцяте нуль шосте, давайте подивимося, сімнадцяте нуль шосте, карта возлюбленої, карта активізації жіночої енергетики. І четвірка бубнова – це карта якихось неправдивих фактів, інформації, брехня, обман. Тому, будь ласка, в цей день будьте особливо уважні до будь-якої інформації, яка може поступати, тому що може бути багато неправдивої інформації, недостовірної інформації, фейків. Добре. вісімнадцяте число. вісімнадцяте нуль шосте – це в нас середа. Карта надіжди, карта надії на циганській колоді. Хороша карта, позитивна. Трійка хрестова, карта сили та успіху. До речі, щось непоганий тиждень вдається. От поки що карти в більшості позитивні. Тому от я би сказав, що теж день може бути досить хорошим. Добре, четвер. Давайте подивимось. Карта стабільності, карта постоянства, хороша карта. Знизу валет піковий, карта ворога, активізація ворогів. Ну от четвер, четвер, це дев'ятнадцяте число в нас, якраз от вже починається щось не дуже хороше, тому що активізація ворогів може в тому числі говорити про якісь удари, атаки, загальноукраїнські повітряні загрози, тривоги, вогневі небезпеки. Тому от я би сказав, що четвер – це вже день з таким з такою ноткою негативу досить високою. Добре, дивимося далі. П'ятниця, двадцяте число. двадцяте число. Карта вора, карта злодія, погана карта, небезпечна на циганській колоді. Ця карта говорить про можливі якісь удари по об'єктах інфраструктури. Ця карта може говорити про розорення, про бідність, про втрати. Тому от я би сказав, що це теж може бути досить небезпечний день. Дама червова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики. Ну, четвер, п'ятниця поки що такі не дуже хороші дні. Добре, дивимося, субота, двадцять перше число. Погана карта, карта нещастя, вогонь, підвищені вогневі загрози, нещастя. Я так бачу, судячи по тому, що мені карти показують, що динаміка негативу більше все-таки рухається до другої половини тижня. Тобто початок тижня ніби більш-менш нормальний, а от ближче до вихідних, починаючи з четверга, може починатися, знаєте, хвиля такого негативу, який йде по наростаючій вверх. Ось карта вогню, карта вогневих загроз, нещастя. Знизу сімірка хрестова, карта сили, хороша карта, позитивна. Але загалом субота поганий день, тому що вогневі небезпеки присутні, причому досить сильні. І неділя, неділя, ну, неділя теж досить негативний день. Дивіться, двадцять друге число, карта врага на циганській колоді падає, а знизу шестірка пікова, підвищені вогневі загрози, вогневі атаки. Обидві карти негативні. Неділя може бути особливо гострою та особливо небезпечною. Дуже цікавий насправді розклад. Знаєте, карти йдуть як по зростаючий вверх по градації негативу. Перші три дня непогані. От понеділок, вівторок, середа карти великого, великих загроз не показують. А от починаючи з четверга і включно з усіма вихідними, я бачу досить великі загрози атак, в тому числі в п'ятницю на об'єкти інфраструктури. Так що ось такий от тиждень, шановні глядачі, ставте ваші лайки, ставте вподобайки, підписуйтеся на мої сторінки. Я традиційно бажаю мирного неба над головою, бажаю, щоб якомога швидше ця війна закінчилася. Позитивного, хорошого літа, будьте уважні, будьте обережні з усім, що відбувається довкола вас. Продуктивного тижня бажаю усім, побільше енергії, натхнення, здоров'ячка міцного. І побачимося з вами в нових ефірах, в нових прогнозуваннях. Дякую за те, що ви мене дивитеся, ставте ваші лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Гарного тижня, побачимося з вами в нових прогнозуваннях. До скорого!